І ми йдемо далі, переходимо до нашого наступного доповідача. Це Юлія Гагаріна, хімік, технолог-розробник косметики, Україна. Юлія, ви з нами вже в ефірі.
Так, вітаю. Вітаю, я маю надію, що мене чутно.
Вітаю, ми вас чуємо, тепер вже бачимо. Дуже раді, що ви до нас прийшли.
Дуже приємно.
Да, і з Юлією ми розмовляємо про нові види екзосом і шукаємо найнебезпечніші рішення. Юлія, будь ласка.
Да, дякую. Дуже приємно бути присутньою сьогодні. Я маю надію, що вся презентація зараз буде їхати добре. І так, ми будемо говорити про екзосоми, і перш ніж починати, буде такий загальний слайд, це про те, що екзосоми – оце такі великі, точніше не великі, а такі красиві, дуже сферичні візикули, це такі маленькі шарики, які начинені інформацією. Вперше їх вивели як вид в 60-х роках, далі потроху збиралася інформація. Коротше кажучи, саме цікаве починається саме зараз, після 60 років від того, як їх відкрили. Звідки вони родом? Ви мене вибачайте, я хочу свою хімію трошки перекладати на таку більш легку мову, тому тут буде трохи коміксів, для того, щоб сприйняття було легше. І так, звідки вони родом? По-перше, вони тваринні. Ну, людина теж частина ссавців, тому ми кажемо, що людина там теж є, фігурує. По-друге, вони виявилися і у рослин. І по-третє, вони є і мікробного походження, тобто мікробіом теж має свої екзосоми. У тварин є, правда, підрозділ, є нормальні екзосоми і пухлинні. Слово пухлинне може трохи лякати, але екзосоми саме пухлинного походження зараз теж дуже активно досліджують, і це стосується більше фармацевтичних досліджень, але вони мають практичне застосування. А зараз про те, що таке екзосоми в принципі. Це така пошта, буквально, між клітинами. Вони спілкуються між собою і посилають один одному смс-ки або листи. Для того клітинка буквально трохи в собі, трохи так от вигибається, скажімо так, підбирає, завантажує інформацію, обгортає її в свою обгорточку, таку, яка аналогічна її мембрані, і далі відправляє в шлях до своєї сусідки або на кінець вулиці, як хочете, коротше, до своїх сородичів. Важливий момент. Екзосоми спілкуються тільки зі своїми родичами. Вони не можуть, ну, наприклад, екзосому фібробласту не буде розмовляти з екзосомою, з клітинами ока, тому що вони їх не чують, це не їх мова. І оця вибірковість робить екзосоми дуже цікавими і, скажімо, застосовуємими в нашій зараз і косметичній промисловості, і фармацевтичній. Тобто зараз підкреслюю важливе. Екзосома – це те, от маленька пошта, яка відповідає повністю клітині, з якої вона вийшла. Екзосоми найчастіше секретуються куди? Ну, от ми хочемо відправити посильного. Він має донести інформацію з точки А в точку Б. Як він буде йти? Ну, не по повітрю, а по шляхах. Шляхи – це артерії, в нашому організмі це зазвичай рідини. Тому доставлятися екзосома буде будь-якими рідинами, і ми їх там знаходимо. Проще кажучи, от зараз вибачайте, але можемо екзосоми собі наплакати в пробірочку, і там будуть, в сльозах теж будуть екзосоми. Вони будуть в жіночому молоці, вони будуть в спермі, в крові і так далі. Тобто будь-яка рідина, яка є в організмі людини, тварини, рослини, містить екзосоми. Це такий бульйон. І зараз питання таке косметичне. Якщо ми виділили екзосоми, ну, наприклад, свої власні, чи можемо ми їх внести в шкіру далі, от просто топічно наносячи? В принципі, питання цікаве, і зараз подивимося, як це працює. Пори шкіри мають розмір 20-50 нанометрів, це достатньо, ну, така маленька, але велика дверцята. А розмір екзосом 30-150, тобто там в сотні разів менше. І чисто теоретично екзосома може пролізти через пору. Це якщо дивитися на її розмір. Але все не так просто. Я вам зараз якби буду натякати. Схожі розміри мають УФ-фільтр, наночастинки цинку або оксину титану, вони теж маленькі. І вони чисто теоретично могли би заходити через шкіру. Але на практиці це так не працює рівномірно. От поголили мишок, їм на шкіру нанесли сонцезахисний крем з наночасточками, подивилися, що чим яскравіше, більше синього та зеленого, там більше УФ-фільтрів, тобто більше і наночасточок. Далі мишки купалися, і та мишка, яка у нас була в воді, частково сонцезахист змивається. І ви тут бачите, чому дають рекомендацію поновлювати захист після виходу із води. Але у нас є ще і зовсім така суха мишка без підсвічення. Цю мишку витерли рушничком після купання. Тобто кожного разу, коли ви щось маленьке, але те, що лежить на поверхні, будете витирати, от сонцезахист, ви стираєте його, і тому потрібно поновлювати його на шкірі. З екзосомами приблизно те саме. Умова проникності в шкіру не тільки розмір. Ти можеш бути мілким, дрібним, але дуже важким, така каменючка, маленька гранитний камушек. Умова проникності – це молекулярна вага. Ти маєш бути маленьким, але легким, пухким, щоб ці потоки води тебе вносили, буквально проносили через епідермальний бар'єр. УФ-фільтри в наночасточках – це великі каменюки, більше 3 мільйонів дальтонів, вони не розчинні у воді, і вони і в ліпідах теж. І тому вони всі залишаються на поверхні, ви їх можете стерти з себе. Наносоми, екзосоми точніше, вони теж достатньо великі, їх молекулярна вага, скільки вони важать? Важать більше для того, щоб проникати самі по собі, до 150 тисяч дальтон. Це велика молекулярна вага, це типу як якісь пептиди. І вони розчинні у воді. Все, що розчинно в воді, в нормі, здорова шкіра відсікає, каже, зась, мені тут не потрібні бактерії всяке яке. Ліпідне буде проникати, водне – ні. І з цього робимо висновок. Екзосоми, які топічно наносяться на шкіру, в нормальних умовах будуть залишатися тільки на поверхні. Тому для того, щоб проникати, для посильних треба спеціальне пакування або додатковий транспорт. І цим може бути апаратні методики або спеціальні енхансери. Це вже про хімію, це про моє. До екзосом, до проникнення екзосом треба ставитися як до проникнення, наприклад, пептидів, полінуклеотидів, дрібної гіалуронової кислоти, типу всього того, що може водорозчинятися, але має велику молекулярну вагу, і тому воно зазвичай потребує спеціальних методик проникнення. Тепер повертаємося до наших людей. Ну, звідки беруться екзосоми? Тваринки, люди. Із тварин їх можна добувати звідки завгодно. Єдине у нас питання, як це донести нам в нормальному робочому стані. Заморожування. Всі екзосоми тваринного, людського і тваринного походження проходять через глибоку заморозку. При цьому вона важлива, щоб, ну, це буквально як зберігати вакцини, це принциповий момент. Важливо відігнати з цього концентрату воду так, щоб при цьому не руйнувалася структура екзосомки. Тобто вона не була поколота кристалами льоду. Тому що це, ну, десь, от якщо ми неправильно заморозили екзосому, це як зі зберіганням м'яска. Ви бачите з лівої сторони картини шмат, який просто закинули в морозилку, і він заморозився собі, там зруйнувалися білкові структури, і якби це була екзосома, вона б теж була зруйнована. Тому використовують сублімаційну або розпилювальну сушку. Це спеціальна метода, яка дозволяє зберігати, от з правої сторони, зберігати м'ясо, білкові структури без пошкодження, причому прибираючи воду. Це спеціальні методи підготовки, але ще є важливий метод, при цьому треба застосовувати антифрізи. Тобто це буквально як з нашою машиною, щоб не замерзало, щоб вода, виморажуючи, не руйнувала структуру екзосоми або білку. І от ці залишки антифризу завжди є в цих тваринних або людських комплексах, вони є в невеликих кількостях, але тим не менше. Якщо ми кажемо про те, що екзосома наноситься топічно, вона сама не пролізе, не можна впихнути, не впіхуємо, тоді що використовують? Корейці, які були піонерами цієї технології, вони використовують апаратні методики. Але дивіться, яка важлива річ. Екзосома – це стимулятор. Ну, це як порівнюючи, наприклад, з епідермальними факторами росту. Це дати пришвидшення, такий чарівний пенділь нашим клітинам. Його не треба робити дуже часто. Достатньо раза на тиждень. І от якщо ви будете працювати, то накопичувально 6-12 тижнів у вас буде йти терапевтичний ефект різними апаратними методиками, тому що самі по собі екзосоми, навіть якщо вони твої власні, назад в тебе не всотуються через здорову шкіру. І основні обмеження, які є в використанні тваринних або людських екзосом. До речі, тваринні найчастіше брали такі прості, ну, скажімо, етично прості штуки, як курячі екзосоми з яйця, але вони містять в екзосомах завжди є не тільки, точніше, в комплексі екзосом є не тільки екзосоми, там є ще якісь примеси. В залежності від того, як компанія отримувала різний суп молекулярний. Короткий термін зберігання, жорсткі умови. Якщо ти їх не витримуєш, екзосоми в тебе буквально за дні, тижні руйнуються. Тому пріоритети зазвичай, де виробили, там, де є лабораторія в тій країні, виробляє, вона має змогу постачати, скажімо, свіжі матеріали. Використання антифрізу як можливий подразник і провокатор запальних процесів. Відсутність стандартизації – це прямо велике-велике питання, тому що кожна лабораторія дає щось своє і немає стандарту, який буде перевіряти, як їх рахувати. І ще важлива історія. Ми не знаємо точний вміст екзосом тваринного походження і людського походження. Це тільки зараз ми напрацьовуємо цей матеріал. І це теж, ну, знак питання. Тому закон забороняє використовувати людські екзосоми в косметичних продуктах тільки в медичних цілях. Тобто це лікарське медичне втручання, тому що це стимулятор. Ми пам'ятаємо, екзосоми є і пухлинні. Вони можуть провокувати розростання тканин або онкогенез. Єдине, що це, якщо є під наглядом лікаря, це контрольовано. Якщо лікаря нема і немає контролю, це може бути проблемою. Тому в косметиці це не використовується. А що можна використовувати в косметиці? Рослинні і мікробні екзосоми. Це прямо зараз такий великий тренд. До речі, рослинні екзосоми, їх достатньо недавно виділили, з ними стали працювати. Вони мають, ці частиночки мають таку ж структуру, як екзосоми людин, тварин, ну, коротше, ссавців. І фармацевтика їх використовує зараз не тільки як самостійний стимулятор. Ну, типу, не просто само по собі таке, я буду використовувати як стимулятор росту. Чому? Функція рослинних екзосом приблизно та сама – захищати, стимулювати ділення клітин, передавати інформацію. Тому що рослинні екзосоми теж містять нуклеїнові кислоти, білки, вторинні метаболіти, а ще специфічні для мурах ліпіди, які мурах відпугують, ну, відлякують, вибачте, а для людей вони є поживним і цінним матеріалом. Із рослинних екзосом з ними почали працювати, ну, нещодавно, але дуже-дуже ґрунтовно. Виділяють і дивляться, що вони індукують протизапальні цитокіни, тобто ми їх можемо розглядати як рослинна екзосома – це потенційна протизапальна історія. Тобто для працювання з чутливою шкірою це ок, на відміну від тваринних, які можуть містити компоненти, які провокують запальні процеси. Наразі сьогодні є ну, ще невелика кількість, от я зараз проклацую те, що доступно за останній рік з'явилося, екзосоми на основі грейпфруту і кавуна, які відпрацьовують як стимулятори і прибирають капіляри і потемніння навколо очей, гармонізатори тону шкіри за рахунок яблук, це ще момордіка як загальний пребіотичний і загоюючий компонент, який стимулює підтяжку обличчя. Ще використовують бабчу, це те, що дає бакучіол, як для нас альтернатива ретинолу. В даному випадку екзосому бабчі використовують як сильний антиоксидант, протизапальну активність виділяють. Є стовбурові клітини, окремо, це прям окрема така траса, використовувати екзосому стовбурових рослинних клітин. От в даному випадку із центели вже виділені як протизапальні регенераційні відбілюючі. А ще виділяють із лактобактерій. Тому що тут Дуже швидко все культивувати, воно класно досліджується, і оці перші піонерні екзосоми із лактобактерій, вони візикулами прям венки називаються, вони сприяють регенерації шкіри. Але якщо от я казала до того, що самі по собі екзосоми не влазять, що ж роблять топічно? Завжди в ці комплекси додають енхансери. Ви тут бачите бутиленгліколь, гександіол, пропіленгліколь, гександіол. Тобто екзосоми з точки зору хімії косметологічної завжди запаковані в систему із одного або декількох енхансерів, які будуть дозволяти проникнути через бар'єрний шар, і далі воно буде відпрацьовувати на шкірі. Яке майбутнє в екзосомах? По-перше, якщо ми вже дослідили, що воно є, як його стимулювати зсередини? Робіть аналогію з тією ж там, мабуть, що гіалуроновою кислотою, найпростіше. Якщо ми можемо це вводити ззовні, гіалуронка ззовні, вона може синтезуватися і зсередини. Тому от зараз швейцарці роблять прекрасні дослідження на стовбурових клітинах ягід годжі рослинних, які стимулюють власні людські екзосоми фібробластів. І всі ті ж часи, мірки часу, як і з людськими екзосомами, 28-56 днів на відновлення шкіри, на тургор, на мінімізацію процесів старіння і всього такого. Тобто це власні екзосоми. Стимулюємо, отримуємо результат, тому що це безпечно. І зараз йде наука в цьому плані, як відпрацьовувати роботу як ззовні, так і зсередини по стимуляції екзосом. І тут мені дуже приємно показати вам таке лонч, це прем'єра пісні. У травні буде виходити нова марка українська, така дуже сильно з науковим підґрунтям. Називається марка ReSens. Я є креатором марки. І тут є лінійка Triaction Exosome, яка побудована на регенерації відновлення чутливої шкіри саме за рахунок стимуляції власних екзосом. Ну, ми вже бачили ці ягоди годжі, вони лежать в основі цієї лінійки. Взагалі марка направлена на чутливість, точніше, на зниження чутливості шкіри, на роботу з капілярною сіточкою, тому ми мали змогу відпрацювати дуже різні техніки, і там багато інновацій, які є сучасних в косметиці і в дерматології. Але повертаючись до майбутнього.
Екзосоми, скоріш за все, далі будуть розвиватися саме як система доставки. Тобто, да, ми виділяємо їх, окей, але гріх не взяти їх саме як запосильних, в яких можна начинити різні активні субстанції. Чим відрізняється ліпосома, яку ми всі давно вже знаємо, від екзосоми? В ліпосомі це вся мембранка, вона із ліпідів, а в екзосомі є ще білочки. І от ці білочки роблять екзосому дуже вибірковою. Ми можемо доносити це прям посильні до конкретного рецепту. Зараз фармацевтика і косметологія наукова, чисто теоретична, робить із екзосом новітні системи доставки, навіть розробляють варіації вакцинації за рахунок використання екзосом. І, скоріш за все, ці нові екзосоми саме як доставка чогось, ну, наприклад, вітаміну С або якихось полінуклеотидів, це за цим майбутнє в косметології. Наразі це все. Дуже дякую за увагу. Якщо є питання, буду рада відповісти.
Юлія, дякую. Дякую за те, що отримали з таймінгу. Це дуже, дуже важливо, да, на наш час. І питання, звісно, є, їх вже декілька. На одне, мені здається, ви вже відповіли в своїй доповіді, але я його повторю. Це було питання щодо того, чи здатні енхансери допомогти проникненню екзосом, які були нанесені топічно.
Так, вони, вибачаюсь, я, мабуть, що я втратила свою картинку. Мене
Да, ми вас чуємо, але не бачимо, Юля.
Так, вибачте. Так, мене, якщо є я, то супер, буду відповідати.
Так, ви вже. Угу.
Да, використання енхансерів обов'язково, тому що якщо їх немає, екзосома буде тільки на поверхні шкіри, це прям must have. Але єдине, що якщо у нас чим більше енхансерів в системі, тим більше є необхідність надалі використовувати щось для відновлення бар'єру. Тобто, наприклад, сироватка з екзосомами має бути закрита кремом. Приблизно так.
Так, і ще одне питання. На які структури в епідермісі можуть впливати екзосоми, нанесені топічно через непошкоджену шкіру, і чи може це взагалі мати сенс?
Так, це має сенс, тому що енхансери дозволяють екзосомам заходити, ви заходите далі, чим стратум корніум, ви заходите в епідермальні шари, до дерми ми не доходимо, відпрацьовуємо тільки клітини, які у нас в епідермальних шарах. Але цього достатньо, щоб запустити каскадний процес стимуляції шкіри, тобто достучатися зворотним напрямком до фібробластів, якщо це необхідно.
Дякую. І ще декілька питань. Як ви поясните залежність проникності структур не тільки від розмірів, а й від маси?
Слухайте, це дуже проста історія. Маса – це буквально те, що тебе притягує до землі, так? І притягування до землі, ну, ти легкий, пухкий, ти взлітаєш, важкий, ти лежиш камінючкою біля на березі. Все, що важке, все, що має велику молекулярну масу, воно залишається буквально на поверхні мертвих клітин, до неї приліпаючи. Тебе потоком води в першу чергу і ліпідів не виносить. Вони не можуть винести камінюку, глибу. Якщо я так достатньо образно розповіла це.
У вас завжди достатньо образно, взагалі чудовий спікер, я вас чесно обожнюю. Так, наступне запитання.
Дякую, Тетяна. Нічого собі.
Чи можна ін'єкціювати екзосоми, чи наносити топікально після травмування?
Є ін'єкції з екзосомами, так, вони є. Єдине, що рослинні зараз недоступні для мезотерапії, а є тваринні, є людські. Єдине, що на що звертайте увагу, умови зберігання – це по-перше, по-друге, задавайте дуже багато питань, як перевіряли ці екзосоми, тому що вони завжди містять якісь домішки. Ну, це прямо апріорі. Тому що ця метода тільки от зараз проходить апробацію і, скажімо, становлення. Ми на початку тільки шляху. Якщо ми вводимо ін'єкційно, дослідження, які є наразі, кажуть, що це достатньо безпечно з точки зору, як шкіра це переносить, але єдине, що дивіться, що ми стимулюємо, щоб не було у нас новоутворень. Ну, це питання прям лікарське.
Дякую. І ще одне коротеньке питання. Чи дозозалежні екзосоми?
Угу. Так, вони дозозалежні. Це як поки що, як із пептидами, взагалі із полінуклеотидами. Доза має бути, доза суттєва.
Дякую. Я так розумію, що доповідь дуже актуальна і тема дуже актуальна, тому дуже багато запитань, і ми скористуємось нашим привілеєм організаторів конференції і задамо все ж таки ще й свої запитання вам.
Да.
Тож, Юлія, от на вашу думку, хіміка, технолога, які тенденції і тренди будуть актуальні в нашій рідній українській естетичній медицині в цьому році?
Мені здається, все те саме, як зробити швидкий, достатньо швидкий і промацаний результат. Єдине, що з поправкою на чутливість шкіри, тому що прям чутливість, підвищення масової чутливості шкіри – це тренд. Ну і плюс розацеа. Мені здається, що всі ті самі проблеми, але підложка у нас от така. Капіляри, чутливість.
Чудово, чудово, дякуємо за вашу думку. І тут ще одне запитання до вас з'явилось, і, мабуть, що це буде останнє на сьогоднішній ефір, або ви потім будете відповідати просто в чаті. Як краще перевіряти екзосоми, чому довіряти?
<laughs> Довіряйте репутації компанії, тому що ми з вами не перевіримо. Для того треба мати дуже коштовне аналітичне обладнання, щоб порахувати. Ну, є кількісний і якісний метод випробовування будь-чого. Тобто, якщо ви порахуєте клітинний екзосом, це одна історія, вона вам дасть тільки кількість, а якість не дасть. От якість проаналізувати – це прям задача со зв'язочкою. І це не всі лабораторії здатні робити. Тому, по-перше, дивіться, скільки лабораторія, яка для вас це синтезує, що вона вкладає в це, як вони це досліджували, нехай показують своє наукове дослідження. Наразі в світі не так багато цього, більше те, що відпрацьовується з екзосомами, воно йде в велику науку поки що. Практично невелика кількість лабораторій дає екзосоми.
Юлія, дякуємо за участь. Одразу скажу, що в чаті ще є запитання, тож, будь ласка, відповісте на них вже в письмовому вигляді.
Добре.
Добре. Дякуємо за участь, за чудову доповідь, як завжди.
Добре.
До зустрічі на наступних онлайн і офлайн заходах наших.
Дуже дякую. На все добре.